Ось так тридцять три роки тому у Львові вперше підняли прапор над будівлею міської ради. Кілька тисяч революційних львів'ян йшли зі стягом центром міста. Тодішній мер Богдан Котик підняв над ратушею синьо-жовтий під звуки державного гімну. А ось так вже у квітні воєнного двадцять третього знову піднімають прапор над Львівською міськрадою. Стяг освятили у гарнізонному храмі Петра й Павла. У супроводі оркестру урочистою ходою прапор понесли до ратуші. Серед тих, хто бере участь у події, депутати першого демократичного скликання. Власне, за їхньої каденції у тисяча дев'ятсот дев'яностому і відбулося підняття синьо-жовтого стягу у Львові. Тоді прапор ще не мав звання державного, однак саме у місті Лева він одним із перших замайорів над будівлею адміністрації. Також перед ратушею фінішував з нагоди річниці символічний тридцятитрьохкілометровий пробіг по шести районах Львова.
І ми, ці депутати першого скликання, кожного року, третього квітня, чи карантин, незалежно від цього, ми збираємося і відзначаємо цю дуже знаменну символічну дату, це початок незалежності України.
Після перемоги планують пробігти від Львова до Донецька. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, Правда наживо, телеканал ен те а.